Привіт усім! ALEO запустила стимульовану програму для розробників, щоб замотивувати їх створити найкращі додатки. В цьому відео ми розберемося в деталях та ви дізнаєтеся, як можна отримати призи і як подати заявку. Отож, давайте перейдемо до Twitter треду, і тут набагато буде зручніше розповідати про цю програму. Відповідно, на всю програму виділяється 5 мільйонів кредитів. Це, по суті, одне з головних моментів, на що звертають люди увагу, але давайте перейдемо до дати подачі заявки. Заявка буде подаватися, збір інформації, точніше, відбудеться між 15 червня та 15 липня. Саме в цей час ви повинні подати свою заявку. Тоді команда опублікує детальні інструкції щодо винагород та інших деталей. Відбір заявок переможців відбуватиметься з 15 липня по 5 серпня. Після обраних результатів винагороди надішлються на гаманці. Голосування будуть амбасадори та команда ALEO. Голоси будуть розподілені 66% на голоси послів. Я знайду інфографіку, і відповідно 33% голоси становитимуть від команди. Тобто на амбасадорів більша відповідальність, і вони будуть обирати, і від них більше буде залежати, чи ви виграєте ці призи чи ні. Яка у нас винагорода? Як ми казали, 5 мільйонів кредитів ALEO. Відповідно, всього буде топ-10 учасників, топ-10 програм. Чим вище місце ви займете, тим більше кредитів ви отримаєте. Як ми бачимо, перше місце отримає 2 мільйони кредитів, друге місце 1 мільйон, далі третє 750 тисяч і так далі до самого низу, де 10 місце отримає 40 тисяч кредитів. Як нам подати заявку? Ми можемо подати заявку через ALEO блог, натиснути Apply Now і заповнити заявку. Вона буде відкрита 15 червня, то в ній буде список мінімальних питань, на які вам потрібно буде обов'язково відповісти. Там буде міститися ім'я користувачів GitHub, URL-адреса сховища GitHub, адреса гаманця ALEO, категорія, до якої ви подаєте заявку, це можуть бути ігри, ідентифікація, ZeFi, DeFi, голосування, управління та багато іншого. Про це ми поговоримо трішки пізніше. І так далі. Тобто це буде спеціальний список для того, щоб відокремити спамерів і непотрібні програми, які не несуть ніякої користі для проекту. Які додатки ви можете створювати, ми можемо подивитись більш детальну інформацію також в ALEO блозі. Це можуть бути покрокові ігри, настільні рольові ігри, децентралізовані додатки, ідентифікатори і верифіковані облікові записи. Можуть бути резолвери простору імен, KYC, AML і так далі. Це можуть бути децентралізовані біржі, по прикладу Uniswap, як ми знаємо, протоколи кредитування, стейблкоїни, однобагатошарові нейронні мережі, виявлення шахрайства, ЗК, приватна інфраструктура та багато чого іншого. Але ви можете не обмежуватись лише цими варіантами, а створити щось своє. Обмежень взагалі немає. Тобто, головне, щоб вони були корисними та крутими. Відповідно, щоб подати заявку, нажимаємо Apply Now в ALEO блозі і чекаємо 15 червня для подачі саме вашого проекту.
Також підписуйтесь на соціальні мережі ALEO, на блог, на Twitter, на Discord та не пропускайте важливих анонсів. До зустрічі!